Під час війни кожен цивільний, військовий чи ветеран може опинитися в стресовій ситуації, з якою буде важко впоратися самостійно. Це може бути паніка, тривога, апатія, ступор, агресія тощо. У такі кризові миті допомогти людині та надати їй першу психологічну допомогу може будь-хто, не обов'язково фаховий психолог. Як правильно це зробити, щоб не зашкодити ні собі, ні оточуючим, розповідаємо в цьому відео. Перша психологічна допомога – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу значних стресорів. Її надання не передбачає значної професійної підготовки, достатньо природної здатності проявляти співчуття, людяність. Важливою характеристикою першої психологічної допомоги є її простота. Алгоритм надання першої психологічної допомоги складається з п'яти кроків. Підійди. Назвіть своє ім'я та дізнайтеся ім'я людини, яка зазнала впливу значних стресорів. Запитайте, чи можна з ним, нею поговорити. Запитайте, чи потрібна допомога. Поясніть свої цілі. Підтримай. Знайдіть безпечне місце. Допоможіть знайти опору. Стіна, стілець, ваша рука. Допоможіть захистити людську гідність, наприклад, прикрити оголене тіло, умити обличчя, витерти інший бруд. Застосовуйте фрази «Я з тобою», «Ти в безпеці», «Дихай повільніше». Пам'ятай про реальність. Називайте людину, яка зазнала впливу значних стресорів, по імені. Запитайте, чи знає людина, що трапилось, де вона знаходиться. Допоможіть зорієнтуватися в ситуації. Попросіть назвати предмети, які вас оточують. Це допоможе стабілізуватися. Попросіть зробити короткі вдихи та видихи або інші техніки на стабілізацію, які ви знаєте. Заохочуй. Вислухайте уважно та зі співчуттям. Заспокойте з приводу реакцій, скажіть, що сльози, сміх та інші емоції – це нормально. Не змушуйте припинити плакати. Не сприймайте агресію як таку, що спрямована на вас. Уникайте припущень щодо переживань людини, яка зазнала впливу значних стресорів. Уникайте постановки діагнозу. Подбай. Слухай, мовчи, піклуйся. Допоможіть настільки, наскільки можете на цей момент. Надайте медичну допомогу. За необхідності запропонуйте звернутися до психолога чи психіатра. Поважайте бажання особи побути на самоті, але не випускайте його її з поля зору. Запитайте про плани. Дотримуйтесь цього алгоритму, щоб підтримати людину в стресовій ситуації. Але завжди робіть це, коли ви самі спокійні, стабільні та маєте на допомогу відповідний ресурс.